Максим Шевченко, журналист и политолог, член Совета по правам человека при президенте России, у микрофона. Андрей Іллєнко, пожалуйста. Андрей Іллєнко – это партия «Свобода».
Дякую. Ну, ми почули вже нове обґрунтування. Раніше аргументи були, як в Гітлера в 38-му році, коли він окуповував Судетську область, ну, захищають співвітчизників. Правда, чим це потім закінчилось для Німеччини, ми знаємо. А тепер, виявляється, Росія дозволила вводити свої війська і почала окупацію України через те, що деякі депутати українського парламенту не ходять на роботу. І ще тому, що спалили будинок Симоненко. Це, виявляється, причина починати війну проти України. Ну, я не знаю, коли комусь напевно, в Росії теж комусь колись спалили будинок, і, напевно, теж якісь депутати не ходять на роботу. Давайте це будемо робити приводом для вводу військ в Росію. Це абсурд повний. Мені здається, що взагалі зараз говорити про якісь раціональні аргументи тут не доводиться. Тут просто невперте небажання далі визнавати Україну повноцінною незалежною державою. Ви кажете, що ви так любите Україну, і від великої любві ви будете вводити сюди війська для того, щоб проявити свою любов для України. Ну, слухайте, як виявилося навіть в тому ж Криму, коли туди зайшли, от, до речі, щодо військових баз, тут кажуть, що військові бази, які з'являться в Україні, уже у нас є одна військова база в Севастополі, яка почала, власне, цю агресію проти України, російська військова база. Поки що ніяких інших військових баз іноземних на території України немає. Про це мову навіть ніхто не веде. Але виявляється, можливо, колись хтось буде робити якісь іноземні військові бази, і це привід окуповувати Україну зараз Росією. Ще один момент. Коли Росія почала окупацію Крима, вони почали шукати хоч якусь опору там серед місцевого населення, щоб легітимізувати це. І вони знайшли там людину, у цього Аксьонова, який його партія на виборах в Криму набрала ледве більше 3%. І ця людина сьогодні, на нього зробили ставку, що він нібито представляє весь Крим. А, до речі, ну, очевидно, що він не може цього робити, бо він не має там ніякої підтримки. Коли ми бачимо, хто робив російський триколор над адміністрацією в Харкові, це виявився російський неонацист з Москви. Зразу ж знайшли, хто це такий. Виявилося, хто так званий народний губернатор Донецької області, який там провокував сепаратизм. Виявилося, що це російський фашист з організації «Русское национальное единство» з свастикою. Тобто ми бачимо, що це просто заслані казачки, це агентура.
Только русское национальное единство уже не существует 12 лет, а так все правда, да.
Але він був там членом, подивіться, будь ласка, в інтернеті інформацію. Не дивіться тільки Дмитрія Кисельова, щось інше подивіться.
Может и так, конечно, да.
Тому, відповідно, в цій ситуації ми маємо справу з зовнішньою агресією по відношенню до України. Ми маємо справу з прямою дією зовнішньої агентури в Україні, яка відбувається. Те, що ми бачили вчора в Донецьку, це є просто, ну, вершина цинізму, коли напала банда озброєних проросійських бойовиків, била, вбивала людей. І після цього російський міністр закордонних справ оголошує, що це, виявляється, українці вбивали рускоязичних там.
І що це, виявляється, влада українська винна в тому, що там загинули люди. Ну, слухайте, ну, ми живемо в епоху інтернету. Вже ж не можна людей настільки вважати ідіотами. І це приниження, перш за все, для громадян Росії, що їх вважають настільки ідіотами, що їм розповідають, ну, таку відверту брехню. Я просто сьогодні не бачу ніякого іншого шляху, крім захищатися всіма можливими методами. Ну, значить, якщо суне оця от агентура з Росії, оці от бойовики, які вбивають наших людей, нам доведеться, напевно, ставити питання негайно про те, щоб закривати кордон, тому що просто це експансія в Україну. Нам треба ставити зараз питання про те, що це пряма військова агресія, нам треба захищатися. І те, що говорив сьогодні міністр оборони, це якраз є той шлях, який ми повинні йти. Але саме головне повинно бути дуже просте. Зараз уже навіть в програмі «Спокійної ночі, малыши» в Росії показали кілька днів назад, що Філя, персонаж з цього «Спокійної ночі, малыши», він йде на війну. Що він, виявляється, готується йти на війну. І вже в інтернеті я бачив картинку, що Філя вернувся з війни грузом 200 і з портретом в чорній стрічці. І от не дай Бог цього, і хай росіяни зараз задумаються, куди їх штовхають. Заради імперських амбіцій, заради геополітичних ігор їх штовхають на страшні речі. Сьогодні вони повинні це розуміти.
Вот луганские и донецкие бандеровцы, это интересно. Так вот, последнее, что я скажу, Максим,
Но это правда.
Савик, извините, Максим, позавчера в Луганске из уст молодого человека прозвучала фраза, которая, я обижусь лично на вас, если вы ее не донесете до российского зрителя. Там сказали: как жаль, что мой дед не дожил до того дня, когда Германия просит Россию не нападать на Украину. Все, занавес. После этого говорить не о чем.